Всім привіт! Друзі, сьогодні ми говоримо про найнебезпечніші міста Польщі. Якщо ти проживаєш в одному з цих міст, то раджу додивитись це відео до кінця для того, щоб розуміти, яких за статистикою найбільше злочинів трапляється саме в твоєму місті. І обов'язково в коментарі пиши, з якого міста ти дивишся це відео. Ну і, звісно ж, буду вдячний за лайки і за підписку. Отже, ГУС, тобто Головне управління статистики Польщі, оприлюднило списки міст, де відбувається найбільша кількість злочинів за різними, скажімо так, категоріями. Зараз ми найнебезпечніші міста, в принципі, обговоримо. Першим в списку в нас йде місто Лодзь. За кількістю ДТП навіть Лодзь випереджає навіть там Варшаву або Краків, які фактично є більшими містами. Тобто Лодзь займає перше місце серед міст, де відбувається найбільша кількість ДТП на 1000 населення. Далі, Варшава. В столиці зафіксовано найбільшу кількість жертв внаслідок ДТП. Тобто в Лодзі ДТП є більше, але в Варшаві вони, скажімо так, серйозніші і трагічніші. В Отвоцькому районі не бракує також порушників ПДР. Мешканці Юзефова, Отвоцька та Карчева мають особливо обережними бути, тому як ці міста займають перше місце в Польщі за кількістю злочинів на дорогах на 1000 жителів. Далі, друзі, переходимо до міста Катовіце. Важливо для всіх, хто в Катовіце проживає. Катовіце займає перше місце за кількістю злочинів проти власності, тобто це крадіжки, розбої та різні грабежі. До цієї групи також входить шахрайство, в тому числі і комп'ютерне, про яке ми також багато разів чули, коли в людей з карток крадуть кошти. Можливо, ви також були жертвою подібних там дій. Пишіть про це в коментарі під відео. Далі, сюди також входить викрадення автомобілів і різних там речей, скажімо так, це коли у вас щось крадуть. Кількість злочинів проти власності на 1000 мешканців в Катовіце становить 51,3 злочину. Тобто, умовно, на 1000 мешканців Катовіц є 50 злочинів, тому воно займає перше місце. Якщо ви проживаєте в Катовіцах, будьте особливо обережними зі своєю власністю та своїми коштами. Далі, одразу три міста – це Турек, Добра і Тулішкув. Ці великопольські міста посіли найвище місце за кількістю кримінальних злочинів на 1000 мешканців. І цей показник становить майже 33 кримінальних злочини на 1000 людей, які там проживають, що також є, ну, якби захмарна така цифра.
Далі велика кількість кримінальних злочинів також фіксується в Єленій Гурі та Легніце. Там 31 і 29 випадків на тисячу мешканців, що є трошки нижче, ніж в Турку, Добрі та Тулішкові. Тобто бачимо, що якщо ми говоримо про кримінальні злочини, то вони відбуваються саме, ну, в менших містечках, скажімо так. Далі говоримо про такі міста, як Серач, Блашки, Варта і Злочев. Ці міста мають високі позиції за загальним показником злочинності. На тисячу жителів майже 89 злочинів різного типу відбувається. І, ну, найбільша кількість злочинів мають економічний характер. Далі говоримо про Грифіце, Пльоти і Чебятув. Вони очолюють антирейтинг, коли йдеться про злочини проти життя та здоров'я. Тобто це вбивства, гвалтування та різного типу бійки. На тисячу мешканців в цих містах кількість злочинів проти життя та здоров'я становить один випадок. Тобто на тисячу мешканців є один випадок там вбивства, гвалтування або якогось там серйозного розбою, так, з втратою життя, умовно, або ну, щось того типу. І це є найвищий, тобто це якби найстрашніші злочини, їх найбільше відбувається саме в оцих трьох містах: Грифіце, Пльоти та Чебятув. Тож будьте, друзі, будь ласка, дуже обережні, хто там проживає. Це не якісь там дані, які я собі сам придумав, це дані, які оприлюднило, нагадаю, Головне управління статистики Польщі, і ви можете зайти до них на сторінку і особисто там ознайомитися з результатами цього дослідження. Воно польською мовою, тож, якщо треба, можете користатись перекладачем. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий рейтинг, чи ви з ним згодні і чи знали ви, що конкретно в вашому місті відбувається так багато подібних правопорушень та злочинів. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за поширення його в соціальних мережах. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.